Хто там писав? Він на чорноземі здохне. Гляньте, яка картина, так? Гляньте сюди, просто, да? Тепер дивіться, перша, зайчик. Їде. Дивіться, прийняв ногу з газа, да? Прийняв. Їде, да? Тепер дивіться сюди. Хлоп! Ха-ха-ха! Ну, питання є, да? Диванні експерти. Ви мені дуже подобаєтесь. Їду орати в білих <laughs> носках і в шльопанцях. Ай, йолки ж. Бачите, да, результат? Борінка зверху і до побачення. Всім гарного дня.